У Кіровоградській ОВА відбулася онлайн-нарада щодо підведення підсумків обстежень захисних споруд цивільного захисту. За результатами перевірок, які здійснили головне управління ДСНС України в області, спільно з представниками місцевих органів виконавчої влади, визначено, що для укриття населення в області використовується 2115 об'єктів фонду захисних споруд. Серед виявлених проблем залишається значна кількість укриттів, які вважаються непридатними для укриття населення. Під час наради обговорювалися Можливі шляхи вирішення цих проблем, а також заходи для поліпшення стану захисних споруд в регіоні. Йдеться на Фейсбук-сторінці Кіровоградської ОВА. Олександрійській громаді продовжує діяти гаряча лінія для розселення вимушених переселенців. Лінія працює цілодобово, людей розселяють у місця тимчасового проживання на термін, необхідний для адаптації в новій громаді, телефони, за якими можуть звертатися ВПО 066 890 43 65 093 267 79 94. Окрім того, на сайті Олександрівської міської ради розміщений довідник ВПО, де вказана основна інформація про можливості поселення, благодійні центри, контакти лікарні. Карень, осередки дозвілля та інші корисні дані. Кіберфахівці Служби безпеки України в Кіровоградській області викрили інтернет-агітатора на проведенні інформаційних операцій проти нашої країни. Встановлено, що мешканець Олександрії у мережі інтернет закликав до повалення конституційного ладу та порушення територіальної цілісності держави. У своїх постах зловмисник визнавав тимчасово окупований Крим російським, а також закликав віддати окупантам ще 9 регіонів України. Під час обшуків за місцем його проживання вилучено мобільний телефон з доказами причетності до протиправної діяльності. На підставі зібраних СБУ доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною 1 статті 110 Кримінального кодексу України. Інформує на своїй Фейсбук-сторінці управління СБУ в області. Координаційний центр волонтерів Олександрії висловлює щиру вдячність французьким друзям, від яких днями отримали гуманітарну допомогу, що неодмінно стане у нагоді та знайде своїх адресатів. Також подяка студентам Олександрійського політехнічного коледжу за неодноразову участь у розвантаженні гуманітарної допомоги. Ми повинні об'єднуватися та допомагати один одному саме так наближаємо нашу перемогу. В Олександрії пройшов чемпіонат міста з класичного жиму лежачи та чемпіонат України зі стронгмену у вправах армліфтингу. Організаторами виступили Геосильна Олександрійщина та БФ Моя броня. У заході взяли участь понад 70 спортсменів, які представляли Київську, Харківську, Дніпропетровську та Кіровоградську області. Завдяки учасникам та глядачам вдалося зібрати 16 тисяч 700 гривень, які допомогли закрити збір на 5 дронів і почати акумулювати кошти на придбання зимової гуми для позашляховика. Також сильна Олександріщина дякує ГО «Серце матері за допомогу у зборі коштів та надання лоту для аукціону, який був реалізований за тисячу гривень.